Добрий вечір. <clears throat> Сьогодні 16 січня 2025 року. Груші оглянув. Тепер ось будемо потихеньку до яблук переходити. Що тут у вам? Марс. Чеська селекція. Імунний якоби. Ще будемо перевіряти, звісно, до хвороб. Беліда. Голландська селекція. Це на саджанцях було, там є відео раніше, що знімалося. Луна, чеська селекція, імунний до хвороб, до парші. Кримсон Крісп або КООП-39, американська селекція. Такі яблучка. Теж імунник. Голд Чиф, італійська селекція. Так, в інтернеті побачив, не знаю. Перше плодоношення це. Луна теж, здається, перше. Прошлий рік Кримсон Крісп був. Це перше, це перше. Ну, що скажу. По луні, да, дійсно, листочок чистенький, по цьому слаборосла, дуже слаборосла вона. Листочок чистенький, все добре, там відео є. Ще не куштував Голд Чифа, луну з дерева пробував, це пробував. Беліду з дерева і Марс пробував, вони вже, мабуть, перестигають. Так, ну що, з Беліди почнемо. Такі. Ще хрумкенька. Так, яблучкою пахне. З відео, коли так фокусується на цьому, а там не видно, не знаю. Якось настраювати треба. Середньої щільності м'якоть, солодка, соковита в міру, не така, що прям бігло з неї. Гарний смак. Ну, вже, я думаю, перестига потихеньку буде. Беліда. Марс. М'якоть така білувата чи кремова. Так, Марс. Це наче плотніше. Ну, тут щось таке в нас всередині. М'якоть така жовтувата, вона аж така з розовиночкою якоюсь. Інший запах. По запаху не скажу вам, що. Так, що на смак?
По соку така, як і ця, в міру соковита, щоб бігло, ні, ну достатньо соку. Якийсь присмак такий специфічний, вона солодка, смачна. Та, що мені подобається, мені солодкі подобається. Класний сорт. Тільки що то там таке. То щось там таке всередині. Мені сподобалося. Порівняв тільки що ці за смаком. Обидві солодкі. Ароматик трошки другий, що там, що там. Ну, обидві мені подобаються. Класні сорти. Для тих, хто любить солодке, буде просто ідеально. Далі. Голд Чиф ще не коштував взагалі її. Ніколи, мабуть. Ну, там дивлюся в інтернеті, так рум'янець, у всіх одна фотка виставлена, хто продає. Одна. Ну, в тому плані, що вона десь скопірована. Ну, тут легенький так аж є, наче. Ну, дивимося, що. Ну, ти щільненька. Голд Чиф. Ну, так, запах є. В общем, по запаху я вам нічого не скажу. Десь трошки інший, десь такий. Що на смак? Хрусткенька, соковита. Теж так вмірено соковита. Солодка. Може, це такий рік, що всі солодкі. Ну, вона тут кислинка, ну хіба чуточку відчутніша, ніж тут. Хіба чуточку, ніж в цих. Гарний смак. Голд Чиф мені сподобалося. Так, давайте луну. Щільненька. Соковита, бачу. Так, що на смак? На смак що скуштуємо. Непоганий смак. Соковитенька, в міру соковита, знову ж таки. Солодка. Чуточку кислинка відчутна, навіть відчутніша, ніж тут, але не кисла. Солодка теж. Нормальний смак.
Класний, в принципі. Кислоти нема. Без таких якихось, зараз ще раз скуштуємо. Свій якийсь такий специфічний післясмак. Непоганий, класний. В цьому році я яблуні взагалі ну, якби набрали. От я знаю, Джульєт у мене <clears throat> теж імунник. Він так обично солодкий. Ну, кислоти там десь далеко-далеко була. А в цьому році вона така солодка, аж пріснувата була. Ну, Кримсон Крісп зараз скуштуємо ще. Плотна. Така щільна м'якоть. Така жовтувата чи кремова. Зараз. Що на смак? Я б сказав, ідеально для мене. Солодка. Кислинка десь там, може, далеко-далеко на якомусь фоні є. Що мені найбільш подобається? Ой, не оприділюсь так. Можливо, Марс за своє таке післясмак специфічний. Цього теж непогано. Беліда. Ну, в общем, всі мені тут подобається. Ну, скажімо так. Дуже смачні. Смачна і смачна. Ну, десь так. Можливо, тут просто що якась ароматика така непогана. Оці більш подобається. Потім оці, потім Луна. Ну, отак. Скажу вам. На цьому все. По опису під відео буде прайс живців. І в коментарях замовляйте. Ще багатенько що залишилось. Всім миру й добра.